Пані та панове, а зараз я прошу вашої особливої уваги. Справа у тім, що те, що зараз відбудеться в ринзі Палацу спорту, відбудеться вперше в історії професійного боксу. Вперше в рамках вечора професійного боксу в ринг піднімуться люди з обмеженими можливостями. Люди, які втратили свої кінцівки в різних обставинах. І ці люди заслуговують значно на більше, ніж просто оплески. Отже, зустрічайте, в синій кут ринга запрошується військовий, який втратив свою кінцівку двадцять шостого травня двадцять другого року на Запорізькому напрямку, який взяв себе в буквальному сенсі в руки, пішов в зал і почав тренуватися. Отже, SpartaBox і Global Ukrainian Promotion представляють трираундовий поєдинок по дві хвилини. І у синій кут піднімається Роман, позивний Добряк, Колесник.
Мені зараз двадцять шість до двадцяти двох років я займався змішаними єдиноборствами з уклоном на ударну техніку. Це був добавлений і бокс, і тайський бокс, ну тобто все, в принципі. І близько півтора-двох років я прозаймався боксом і пішов на війну. Почалася війна, я приєднався до ес ес о «Азов Київ». Пішли штурмувати посадки, штурмували посадки, по нам відпрацював ворожий танк з укриття.
І мені розірвало від снаряда осколком ногу. Я дуже хотів е, до цього прийти. Я відразу погодився, тому що знаю, що це не можна зробити на протезі ніде офіційно на рівні боксу. Показати приклад для людей, що в нас е, таких людей може виходити працювати, йти на максимум. І показати моїм прикладом так само, що в нас в країні йде війна і нам потрібно всім гуртуватися. Якщо ми не будемо гуртуватись, мені прийдеться біля своєї хати битися проти ворога, а не на рингу.
Роман Колесник.
Із захода до сходу я топтав свою дорогу. В дорозі не вцілів, але хоч вижив, слава Богу. Нам на підмогу спекою у пекло залітав. Звався герой Добриня, вогнем всіх накривав. Це не твої клубаси, тут братва рубає м'ясо. Може відірве ногу, можуть летіть фугаси, може артою накривать і в попіл все стирать, а можуть кабами в підвал легесенько достать. Оскільки їх відважних юнаків летить пам'ять віків, вони під захистом богів, нам вітер шепотів. Ах, як ми круто рвали тих чортів, а ти не хотів, а регбі просто взяв отак із перших днів, із перших днів. В натурі, як я зрозумів, він сам того хотів, ще не було контракту, але вже приймав як воїн бій. Звичайно, вам ніхто не скаже, бились без бумажок, нас не цікавила зарплата.
Йобаний ти мажик.
Згадав, як в якості трофея здобули в бою ворожого утьоса, розвернули й почали стрільбу. Скажу відверто, шансів вижити немає, воно так насипає людей, що
Пані та панове, зустрічайте, у червоний кут запрошується його опонент, підприємець Назарій Мельник. Увага на екран.
Виїхав автомобіль просто на зустрічну смугу, і від удару мене відірвало ліву стопу. І я думав, що моє життя буде на інвалідній колясці, і це мене тоді, мабуть, зламало. Потім мені показали, що є протези, і я спробував. І коли я зрозумів, що є хоч якийсь шанс, вся моя суть, все моє єство, воно просто хоче, аби я боксував, і мені за це платили кошти. А ви знаєте, скільки мені разів сказали, що це заборонено? Або скільки раз мені казали просто, це неможливо. Я добровільно погодився укоротити ногу добровільно на декілька сантиметрів, і я зміг використовувати кращий спортивний, спортивну стопу.
Що та, що та стопа в мене зараз зломана, можливо, неможливо, є обмеження, немає обмежень. Я буду це робити до тих пір, поки я живий. З цього може вийти надихаюча історія, якщо я це зроблю.
Назарій Мельник! Ну що ж, пані та панове, цей поєдинок буде відбуватися за правилами боксу, пройде за схемою три раунди по дві хвилини. Я хочу сказати, що цей поєдинок став можливим за підтримки нашого партнеру Ощадбанку. Ощадбанк – це банк, який системно підтримує людей з інвалідністю, розбудовує безбар'єрне суспільство, відкриває спеціальне відділення та банкомати. Ощадбанк – мій банк, моя країна. Отже, пані та панове, ви все чули. В синьому куті боксер, який своїм прикладом показує, як треба жагати жити. двадцять шість років, сто сімдесят шість сантиметрів. Роман, позивний Добряк Колесник! У червоному куті підприємець в минулому, двадцять вісім років, зріст сто вісімдесят один сантиметр. Назарій Мельник! Рефері Ігор Каленченко.
Пожали ручки, уважно слухаємо команди. Успіхів вам по углам, по кутам.
Що ж, друзі, ви все бачили. Роман Добряк, Назарій Мельник. Хлопці з ну, настільки сильним характером, що от важко щось додати після Сергія Бриля.
І їхній поєдинок. Обидва дуже люблять бокс. Ви все чули. Обидва мріяли про професійний бокс. І сьогодні мають змогу. Рома – представник С С О «Азов». Тепер це третя штурмова бригада. І отримав поранення на Запорізькому напрямку в травні двадцять другого року. Ви знаєте, коли організатори в особі Ігоря Фаніяна запитали, чи не хоче він, щоб організатори щось зробили для нього особисто, то відповів, що йому нічого не треба, ось його побратимам можна допомогти. І, звичайно, про збори, так, які тривають. І підприємець Назарій Мельник, який сам, от ви чули слова, сказав, що поділилися життя навпіл до аварії, після. Обидва люблять бокс, тримають, тренуються. І обидва мріяли от про цей день, про ці секунди відбоксувати. І подивіться, як рухаються обидва. Пресингує Назарій Мельник. Займає центр ринга, підтискає його. Роман. Double jab від Мельника. Центр ринга знову за Мельником. Переходить в контратаку. Роман. Викидаючи джеби перед собою, так, для того, щоб не підходив суперник, під канатами Добряк. Добряк Добряка в ринзі жорстко пробиває. Завершується перший раунд. Три раунди по дві хвилини. І от миттєвості першого раунду.
Пані та панове, можна гучніше підтримувати боксерів, вболівати. Це бокс, це палац спорту.
Так, і Палац спорту підтримує обох.
Дайте емоціям вихід. Другий раунд.
Вже не так Роман підпускає до себе Назарія, викидаючи перед собою джеб, десь навіть так от фехтуючи. Жорстко відповідає лівою рукою Роман, продовжує сунути, йти вперед. Назарій Мельник, хлопці під канатами, втручається рефері. Просить рефері не йти головою вперед Мельника. Спроба двійки від Романа Добряка. Добряк пробиває в живіт супернику і подивіться, як тікає з кутка. Спробував притиснути його Назарій Мельник. Гойдав корпусом класно. Падіння – це не нокдаун. Перечепилися хлопці. Підказують, підтримують обох. Та і такої, такі, я вам хочу сказати, дійсно на рівні професіоналів. Відповідь через руку від Романа. Спроба аперкоту і, в принципі, приходить на двійку. Комбіновано пробиває Наза... Роман. Назарій захищався в цьому епізоді. Так відтягався спиною назад, переходить в наступ. Роман, розмін ударами під канатами. Ще одне падіння. Дивіться, що вміє Роман Добряк. Аплодисменти. Завершується раунд номер два. Раунд дуже-дуже активний. Моменти другого раунду, моменти оці секунди в кутах обох боксерів. І фінальний третій раунд. Так, потиснути руки перед початком. Фінальні три хвилини. Активність за Назарієм, така виваженість, спокій за Романом. Так, дві хвилини. Три раунди по дві хвилини. Регламентовано цей поєдинок.
Знову, знову наступає, знову тисне Назарій Мельник, викидаючи велику кількість ударів, тікає від більшості. Роман дає команду бокс рефері. Трошки більше хвилини. Тягнеться за ударом джебом. Акцентований удар з правої від Романа. Ще один зліва точно від Романа, попри наступ Назарія Мельника. З відступом назад, але намагається пробивати Рома і, звичайно, відзначаємо тиск Назарія Мельника, фізичну готовність тиснути. Всі три раунди. Втручається рефері. сорок секунд. Удар знизу. Назарія Мельника. Знову велика кількість ударів. Знову їх відпрацьовує і на захист. Звичайно, пропускаючи на захист і корпусом. Роман. Удар правий прямий від Мельника. Намагається одразу віддати пропущений удар Роман Добряк. Знову хлопці під канатами. Роман розвертає свого суперника. Не встигає пробивати, тому що втручається рефері. Фінальні десять секунд цього поєдинка. Знову в атаках. Контратакуючи Роман Добряк. І на цьому все. Браво обом! Моменти фінального третього раунду. От який назустріч кинув.
Пані та панове, давайте оплесками підтримуємо цих хлопців. Палац спорту це побачив. Це побачили мільйони глядачів на Мегого. Це побачать ще мільйони людей, які побачать в трансляцію в запису. Це великий приклад для всіх, для всіх, хто повертається з війни, для тих, хто навіть тут, сидячи в Києві, опускає руки. Це великий приклад, хлопці.
Обом спортсменам.
Велика вам подяка. Велика вам подяка за те, що ви робите.
Ну і давайте слухати Сергія Бриля.
Отже, боксери на середину. І в цьому поєдинку оголошується бойова нічия.
Я хочу вас спитати, Романе, Назарій, як відчуття?
Бомба, якби сказали, якби сказали мої побратими з третьої штурмові, оце то парілка.
З чим можна порівняти ці емоції?
Важко, ні, не зможу сказати ще.
Тобто треба виходити і боксувати. Назарій, як тобі?
А мені, якщо чесно, було важко перебороти повагу до Романа за те, що він зробив до цього. І, незважаючи на це, боксувати з ним. Це було найважче. Тому що тобі дуже дякую. А, йому і всім військовим, завдяки яким ми тут зараз можемо бути. Тому дякую.
Великий уклін вам, хлопці, великий уклін. Так, чекайте, не уходьте. Справа у тім, що до того, як організувати цей поєдинок, Ігор розказав мені, Ігор Фаніян, який є організатором головним цього вечора боксу, що коли він запитав у Романа: Роман, що особисто ти хочеш після цього бою? Роман сказав: мені нічого не треба. А ось побратимам моїм можна зібрати на те, що треба зараз війську. Тож, великий уклін тобі за це, за те, що власне его десь дуже глибоко сховалося в тебе всередині, і за те, що велике серце великого воїна показує всім, де є світло. Дякуємо тобі, Романе. Ми обов'язково, правда, обов'язково зберемо для хлопців із третьої штурмової сьогодні. Всі разом. Що стосується Назарія. Назарій перед поєдинком пожалівся, що хоче поміняти цей протез. І що ми разом будемо збирати тут на цей протез і колись, може, поміняє. Але у мене для тебе є сюрприз. І я хочу в ринг запросити своїх друзів, представників фонду «Кайндіц», «Добрі справи», Максим Кохненко, а також Павло Шевченко. Заходьте, будь ласка, в ринг. Ось вони. Справа в тім, що фонд займається тим, що відправляє наших хлопців в Америку. Підтримка візова, підтримка перельота, підтримка будь-яка і новий протез. І, Максим, тобі слово.
Назарий, шановне панство, привіт. Шикарный был бой. Мы хотели бы пригласить тебя в Америку на протезирование, шикарную двухмесячную программу, реабилитация психологическая. Дело в том, что люди, которые там, они точно так же переживают за Украину, как мы здесь. И максимально стараются быть рядом, помогать и участвовать во всех процессах. Всех наших воинов обожают, любят и не хотят отпускать. Наши воины туда приезжают, они почему-то хотят прыгать с парашютов, с вертолетов и за два месяца выполнить, ну, жизненную программу нормального человека. Поэтому, Назарий, милости просим, ждем, все у тебя будет хорошо. Спасибо.
Дякуємо. Давайте поаплодуємо фонду ка ен ді і його засновнику Олександру Рубцову. Хлопці, давайте фотографію. І я ще хочу поважа-, подякувати Ощадбанку, банк, який бере на себе соціальну відповідальність і підтримує людей з інвалідністю. Дякуємо. Ну що ж, будемо продовжувати. Великий уклін вам, подяка і...